Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі <clears throat> і садоводи. Сьогодні у нас 24 <clears throat> березня. Надходять запити від колег, вітрюган сьогодні щодо <clears throat> обробки саду, винограду і коли будемо відкривати виноград. Ну, щоб не відповідати кожному отдельності, я вирішив зазняти відео. От. Вітер сьогодні, правда, не знаю, як буде зі звуком. От. Значить, я робив обробку. Це не значить, що я вам зараз розкажу, що це ви повинні робити точно так, як роблю я. От. Кожен по-своєму. В інтернеті багато чого можна піддивитися. Этот. Значить, я робив обробку 9 березня. Температура вночі була 6 градусів, а днем було 16 градусів. Ну, от. І я обробляв бордоською жидкостю. Ну, от. Обробляв персики і яблуні, і черешню і вишню. От. Значить, щодо, коли питаєте щодо pH води, коли ви обробляєте бордоською сумішю. Немає значення, якою водою будете обробляти. pH води треба відповідно, коли ви будете вже фунгіцидами обробляти і акарицидами. Значить, впоследствии я вам розкажу, коли буду обробляти по зеленому бутону. От, я в детальності розкажу там потім вам, якою вода, яка повинна бути вода, от, як добитися pH і EC нужного, щоб <clears throat> рослина ваша хорошо впитала ваші фунгіциди. От. А зараз немає значення. Там у коментах щодо мідного купоросу один наш колега, я не в обіді, і він правильно може робить, і це його, так сказати, справа. Ну, я, говорит, не покупаю дорогий такий мідний купорос, беру на базарі или в спеціалізованому магазині, приходжу додому, розведу чуть-чуть і перевіряю цвяхом.
Значить, ви на мене не обіжайтеся, я вам скажу, що цвяхом перевіряєте. Коли ви робите бордоську суміш, ви тоді перевіряєте цвяхом наявність в бордоській суміші мідного купоросу. Мідного купоросу. Ну, є в нас і добросовісні продавці, і недобросовісні. От. Я робив перевірку мідного купоросу, який я покупав з Польщі. Ви можете зробити самі вдома. Це не дуже сложно. Не дуже сложно. Візьміть сирникову коробочку, насипте туди мідного купоросу, но тільки в один слой, щоб в один слой гарненько розгорніть його, <clears throat> в один слой його нагорнете і поставте його на теплу батарею, на саму гарячу батарею. І хай воно постоїть у вас 12, там, може 24 години, і ви побачите, якщо там чистий купорос, він у вас весь стане білим. Білим, це чистий купорос. А якщо там сіль, то вона як була голуба, так вона і лишиться. І лишиться голуба. Ну, а якщо ви берете оцей от мідний купорос і ви робите бордоську суміш, от, ви можете теж іще один експеримент зробити. Візьміть 10% мідного купоросу і 90% солі, обычної кухонної солі, не надо там красители никакие, ничего. Возьмите її, перемішайте, щоб вони хорошо розпарились, і всуньте туди цвях весь. Він буде теж покриється міддю. Точно покриється міддю. От. Так, це я вам щодо підробки розказав. Щодо температури. Ну, середня температура добова повинна где-то плюс 5 градусов быть, тогда обрабатывать и фунгицидами, и акарицидами. Так. Що тут іще запитали? Щодо, ну, ми зараз подивимося, в якому стані. Я вам сказав, що я як буду обробляти по зеленому бутону, от, я вам в досконалості розкажу. Саша, а тобі, ну, от, я тут понаписав, я його сфотографірую, і я тобі відправлю. От. Я після бордоської суміші, от это по зеленому бутону, буду обробляти Актара 1,4 грама і 20 грам Топсин М. Ну, плюс буду добавлять этот прилипач. От. По голубому бутону я буду обробляти сігнумом, от, Привант Вірнил. От. Чого я не буду обробляти актарою по голубому бутону или після цвітіння? Після цвітіння я буду обробляти скор і енджіо. Ну, а потом уже пойдет, коли вже буде з горошину, десь будуть плоди, може трохи більше, тоді пойдет уже свіч і скор. Чого я не обробляю актарою по голубому бутону? У мене тут через квартал <clears throat> пасічники, от, а актара, вона, термін дії актари 21 день. Десь ви його тільки обробили по зеленому бутону, от, і підходить час обробляти по голубому бутону, почка вже розбухла, вже ось ви обробите його по голубому бутону, і по квітки бджола прилетить, і потім приходять і висказують, що це у вас, наверное, таке. Ну, а ми зараз подивимося, в якому стані почки у нас. От.
Ознайомтесь з деталями в застосунку «Тривога».
Так, ну от дивимося на наші бруньки.
Увага! Важливе сповіщення від цивільного захисту.
Оце ось де дві. Візьму. Ось вони, дві брунічки, бачите? Ось дві. Це квіткові бруньки. Де одинарні, от де попадаються дві брунічки, а посередині ось дечки, бачите, посередині третя брунічка. От це посередині, оце буде ростова брунічка. І вона піде в ріст сама перша. І от коли ці бруньки набухнуть, а оця брунічка десь вже піде, і ви побачите, як називають зелений конус, десь сантиметр вона вже буде, сантиметр. Ну, от. От. Сантиметр, от це час обробки по зеленому конусу. Ну, на персиках ще бруньки, бачите, от. На вишнях, от уже вишня, вже более-менее вона пішла вже набухать, скоро от шкарлупка ця злетить з неї. От. Тут более-менее бруньки вже десь дня через 3, через 4, через 5, якщо дуже холодно зараз, вже треба буде обробляти. Це теж персик. От. Ну, подивимось на гру. Ну, на груші тут, звісно, тут ви бачите, що вона вже ось яка вона пішла. Пішла. От. Так що тут скоро, скоро треба буде обробляти по зеленому конусу.
Яблуня ще спить. От. Ну, черешня тоже. Черешня тут, конечно, тоже пішли. Пішли бруньки. Тут уже, бачите, ось. Ось вона, ось. Ось вона набухає. Ну, тут тоже дня через 3-4 вже надо буде обробляти його. Буде обробляти, будемо обробляти по, так сказати, по зеленому конусу. Так, з питань, дорогі колеги, щодо відкриття винограду. Відкриття винограду. У мене виноград укритий землею. От я 9-го обробляв, температура, міряв я, там була 4 градуса, вночі було 6 градусів, днем було 16. От. Сьогодні 12 градусів, я сейчас поміряв, земля, ну, можна сказати, вже 5 градусів где-то. Вот. 4,8. Вот, отакі от. Ну, питають, як узнати, коли відкривати виноград. Я обычно зазвичай відкривав виноград где-то в 20-х числах квітня там, вот это вот. Ну, оно в залежності від температури <clears throat> не попадає, допустим, що ось только 20-го или там 25-го надо открывать. Но чим пізніше, тим лучше. Но если температура землі буде відповідна і почнеться інтенсивне сокодвижение, значить, це гарантія вам, що через 2 неділі брунька ваша на винограді піде у рост. Ну. Я як узнаю, откопав, допустим, рукава, кончик рукава, беру нож, надрезал его. Надрезал и не ховаю его. Не ховаю, подивлюсь, если интенсивное сокодвижение идет, я сразу его открываю. Я сразу открываю. Ну, а если у вас виноград туннельным способом был укрытый там агроволокном, вот, или агротекстилем, ну, тогда надо буде пооткрывать, зробити это. А вот это в зв'язку з такою ж температурою, що от кажуть, що буде тепло, от, то надо б його открыть. Ну, как открыть? Открыли одну сторону, придавили там ее кирпичами на случай мороза, если полностью открыли и случай мороза, тогда надо укрывать якимсь лахуттям его там, агроволокном его укрывать. Ну, вот. Но не вздумайте укрывать его пленкой. Під пленкой моментально випади пойдут бруньки, і ви залишитеся без урожаю.
От. Питають, коли ви прививаєте косточкові і зерняткові. Ну, косточкові я зазвичай прививаю, ви бачили відео, 22-го я прививав. Ну от, це я горіх. Косточкові в кінці березня місяця. Зерняткові в квітні місяці десь, ну от в начале місяця, так, ну, в першій декаді. І можна прививати зерняткові десь до 15 травня, так от, от, даже до 15 червня. Ну, а з приводу вот этого вот обработок по голубому конусу, когда по голубому конусу, ви можете використати тоже препарат 30D или 30В. Вот. Він обволакує вашу деревину, от, робиться такою плівкою. Ви обробили самий такий вредитель у нас, це квітковий довгоносик. Тут виїдає, гад, виїдає почки. Это. От. Можете обробити 30В, от, і воно это. Ну, такі-то справи. Ну, дорогі колеги, це життя у нас, знаєте, яке зараз. Жизнь наша така небезпечна, що сьогодні школа була і лікарня, завтра її немає. Ми були і не були. Так що давайте друг до друга відноситись як-то. Ну, дзвонять, мені дзвонять, питають, що знаю, розказую. Я в свої 72 роки і 26 років заняття виноградом теж дзвоню нашим продвинутим виноградарям, продвинутим, які гектари виноградарі, от, і консультуюсь у них. Есть новые препараты, и новые формы прививки, и высадки, посадки, все вот это вот. Так що давайте будемо берегти друг другу до друга. Не надо в коментах писати там, що ти самий заумний. Ні, я не самий заумний. Ну, вот такие-то дела. Никогда я не буду вас там банить по этому з цих питань. Вот. Ну просто у нас життя таке небезпечне з цією війною, що дай Бог, хлопці, продержатися там до перемоги. Отакі-то справи. Все, бувайте здорові, бережіть себе, дивіться за своїми подопічними, <laughs> за персиками, за виноградом, за всіми саджанцями, за все. Саджанці можна вже сажати. Саджанці можна. Саша, там я тебе, подивися ти моє відео, я тебе сьогодні там відправляю саджанці винограду. От. І я тобі вложив туди схему обработки. Ну, почитай, будеш керуватися, що тобі понравится. Там основним, чим я обрабатываю, і замінники, ниже написано замінники, якими от. Так що я не знаю, куди хочеш сажай його. От, бо мені теж так от вон присилають у подарок. Прислали <laughs> 4 этих, пришлось сажать. Так що давайте. До побачення, бережіть себе і разом до перемоги. Будьте здорові!